Ну а зараз я запрошую на сцену нашого барда, який зростає у своїй майстерності з кожним роком. Він уже давно, давненько в нашому театрі авторської пісні. І мені дуже приємно, коли ми бачимо, що люди мають якесь зростання духовне, якісь наповнення, і що у них є можливість показувати творіння своєї душі. Запрошую на сцену Євгена Касьяна. І разом з ним ми сьогодні помолимося, бо він написав таку пісню «Молитва». Барди і поети – це ті люди, яким болить, які не можуть просто так переносити якісь події. Вони це обов'язково відгукується в нашій душі піснями, віршами. І сьогодні ми помолимося разом з Євгеном за тих, хто не з нами. Пісня «Молитва». Автор Євген Касьян.
Добрий вечір, друзі. Я хочу проспівати свою молитву, помолитись за наших захисників. Нехай вони вертаються живими та неушкодженими, а ви помолитесь там. Я молюся тобі кожен день, мій Боже, на колінах читаю молитви свої і благаю тебе про одне, мій Боже, хай закінчиться ця війна назавжди. І благаю тебе про одне, мій Боже, хай закінчиться ця війна назавжди. Ти врятуй Україну мою, стань на захист рідненької неньки, а російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Ти врятуй Україну мою, стань на захист рідненької неньки, а російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Віримо, в тебе ми віримо, знаємо, ти допоможеш нам. Господи, на тебе ми надіємось, руку Простягни свою ти нам. Господи, на Тебе ми надіємось, руку простягни свою до нас. Ти врятуй Україну мою, стань на захист рідненької неньки, а російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Ти врятуй Україну мою, стань на захист рідненької неньки, а російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Нехай мою молитву чують всі і разом моляться зі мною в храмі, і буде наша перемога назавжди. Але ми не пробачимо ніколи, і буде наша перемога назавжди. Але ми не пробачимо ніколи. Ти врятуй Україну мою, стань на захист рідненької неньки, а російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Ти врятуй Україну мою, стань на захист рідненької неньки, а російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Російська орда хай у пеклі на попіл згорить. Я молюся тобі кожен день, мій Боже. Слава Україні! Перемога за нами!
Молодець, правда? Радіє душа за таких талановитих наших криворіжців. Дякую тобі. А пам'ятаєш, я телефоную, він каже, я не зможу прийняти участь в фестивалі. А я кажу, слухай, гала-концерт в театрі. О, тоді я буду точно. А так би люди не почули твою пісню. Я вітаю тебе. Ти отримав гран-прі в номінації «Бард». Будь ласка, диплом тобі. І ось такий приз на згадку про наш фестиваль. Ваші оплески.